Всім зараз покажу, що можна знайти в оселі нуль. Вхід в оселя нуль. Приплили сюди, виходимо на поверхню і біжимо по такому маршруту. І ось оселя нуль. Ось такий сніговик, його можна просканувати. Оселя нуль. Одна частина рачка, друга частина рачка. Біжимо наверх. Так, що тут? Перебіркові двері. Частина гвинтоплава. Заходимо. Водоочисний прилад. Смітник. Торговий автомат. Ще один смітник. Ну. Ага. Диск музичний. ка пе ка. Плакат. Ди... ка пе ка. Заряд... Частина зарядника батарей. Ліхтаринове дерево. Кімнатний розсадник, ка пе ка. Багатоцільовий скляний купол. Ще один плакат. Акваріум. ка пе ка, світлина, кіт. Що тут далі? ка пе ка. Оперативний центр для спостереження та керування живленням житла, структурною цілісністю і оздобленням. Іонний куб. І подивимося, що тут ще є. І частина житлобудувача. І все. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях.